Доброго вечора, любі українці, з вами Лавра. Ми дивимось напрямки Донеччини, рух та дії окупантів російських та їх найманців. А саме Мар'їнський напрямок, Авдіївський, Бахмутський, Кремінський, Часів Яр, Краматорськ. Чому це важливо? Тому що від цих напрямків також, також залежить, як далі підуть окупанти, тому підтримуємо. Зараз ми бачимо, це Мар'їнський напрямок. Чи прорвуться окупанти на цьому тижні з двадцять п'ятого березня до тридцять першого, умовно, приблизно, звичайно. Значить, ні, зараз, дивіться, в них зараз сил немає, такої підтримки немає, щоб прямо прорватися, і зовсім нещодавно було невистачання якихось певних, певної якоїсь зброї. А, тому вони зараз обмежені в діях, щоб так сильно стріляти. Хоча обстріли так є, великі обстріли ми бачимо, але так, щоб, коротше, чогось не вистачало, можливо, ресурсів людських. Чекають підтримки, прямо чекають підтримки, вона буде. І вона буде. Мар'їнський напрямок. Чи зможуть прорватися на цьому тижні? Ні, не бачу, щоб вони далі йшли. Авдіївський напрямок. Чи буде далі рухатись, чи прорветься? А ви знаєте, нещодавно оновив сили Авдіївський напрямок якимсь чином, але трошечки помиляється про те, що він зможе, навіть маючи таку підтримку, рвати кігті, можна сказати, буде їм дуже важко. Обстріли плануються величезні, страшні обстріли. Але прорватися вони не зможуть, руху тут немає, є накопичення. Вони збираються силами, вони збираються е, кількістю. Кількістю збираються. Друзі, Бахмутський напрямок. Дивіться, отриману, скажімо так, це вже дивилася для себе ту перемогу, яку він, яку ворог отримав тимчасово, можна сказати, по Бахмутському напрямку, по Бахмуту, вона дає їм сили, щоб далі, далі рушити. Чи буде на цьому тижні прориватися? Буде, буде агресивно прориватися. Буде прямо не просто обстріли, а прямо робити, намагатися прорватися по Бахмутському напрямку, Бахмут і так далі. Загальна ситуація така, що вони будуть мати великі втрати, але справа в тому, що за допомогою, так як їм не вистачає можливості прорватися і далі піти, Сім Пентаклів каже, що вони ніяк не можуть, да, ніяк не можуть повністю там захопити, лізти далі і так далі. Тому на цьому тижні плануються величезні, величезні страшні вибухи.
І щоб за цими вибухами потім рухатись далі на інші землі, на інші квадратні метри, сантиметри, міліметри, і далі даже можуть і намагатися прориватися. І тут може статися так, що вони можуть рухатись далі, прорватися. Ось так. Стосовно, стосовно ще Бахмутського напрямку, там я підкреслю, що вони будуть мати, скажімо так, багато втрат, але їх це не зупиняє. Кремінський напрямок. Дуже потрібно бути уважним у тих, хто особливо там воює на тій стороні. Плануються страшні вибухи, страшні бомби, напади на цьому тижні, ну, скажімо так, п'ять-сім днів, да, приблизно так, по українській території, там, де Кремінський напрямок, по тому, по цим територіям, і ворог планує агресивно лізти. Ось так. Ви бачите, карта башні, колісниця. Ну, тут все, все показує на те, що намагання пролазити, але спочатку будуть бити, значить, б'ють, потім лізуть, б'ють, потім лізуть. Тут ось так. Ще, знаєте, така інформація дивна йде, я не зовсім розумію. От навіть на карті дивлюся, я не зовсім розумію, що там відбувається, ну, конкретно в якихось там, да, місцях, але десь є саме по тому напрямку їх якісь там, я не знаю, пушки, які будуть бити і далі Кремінського напрямку, тобто далі по українській землі. Територія Часів Яр вистоїть, тримаються, ворог буде робити погані бомби, які можуть мерехтіти, це як фосфорні там, чи щось в такому вигляді, тобто погані якісь бомби будуть битися, кидатися. Наші стоять, наші захищають стійко. Ворог десь, деякий ворог, я не знаю, частина ворожа і так далі, десь вони будуть намагатися відходити, можливо, щоб зайти з іншої сторони. Це Часів Яр. Територія Краматорська, обстріли з декількох сторін, десь кучкуються, збираються, обстріли, скажімо так, більше вночі, ну це якби зрозуміло. Ось так, намагання бити більше, але не вистачання, скажімо, от по Краматорську, стосовно, от, щоб вони пішли там, да, на Краматорськ, ні, у них не вистачає ресурсів, щоб бити сильно, стільки, скільки б їм хотілося, тому місто, скажімо так, стоїть. Ось, але Обстріли ми бачимо, вони підлі, і обстріли будуть по тому, де, можливо, люди ще є, живуть, будинки стоять і так далі. Тобто тут ми бачимо, що обстріли по тим територіям, де, можливо, знаходяться люди. Шановні українці, будь ласка, користуйтеся тими замовляннями, які я даю в плейлисті «Допоможи собі сам». Працюйте, захищайте своїх рідних, передавайте своїм близьким, у кого можуть хлопці, дівчата бути на полі бою, щоб допомагайте їм підказками, давайте посилання, якщо бажаєте, давайте разом працювати.